Значить, у п'ятницю дванадцятого квітня відбулися ігри ка ве ен, в яких теж наша школа, третя школа, а саме команда «Імпульс», приймала е, активну участь. Хотілося б е, відзначити всіх, так, так сталося, що представляю цю команду я, але хотілося подякувати як і учням десятих, одинадцятих, дев'ятих класів за підтримку, команді, болельщикам, нашій команді, яка за цей період, за цей місяць, що ми до нього готувалися, стала одною великою сім'єю. Катерині Кушнір хотілося б подякувати за чудові вірші, які ви могли, хто був присутній на виступу, почути в наших піснях. Значить, що хотілося б сказати про наш виступ. Нам дуже сподобалося, адже це чудова атмосфера, наші діти після цього стали піднесені. Як я вже казав в попередньому своєму інтерв'ю, вони дають е, такі виступи, е, дають впевненості дітям. І після виступу наші учасники, представники третьої школи, от по них було видно, які вони піднесені. Це дуже мені приємно та приємно нашим вчителям, що суворі будні учнів внеслася така нотка радості та нотка сміху. Хотілося подякувати нашим колегам, командам учасників з другої та з команди ДЮСШ за чудовий виступ, достойну конкуренцію. Наші виступи, да, відрізнялися, тобто не можна судити про всі команди під одну грібенку, бо наша команда показувала одне, команда другої школи показувала зовсім другий виступ, а команда ДЮСШ зовсім третій. Тобто команди були контрастні, не були похожі, не було повторень, за що я дуже радий, що мав честь, мав змогу представляти свою команду серед таких конкурсантів. Хотілося б подякувати членам журі за об'єктивні оцінки. Я вважаю, вони були справедливими. Хоч і не з великим розривом, але ми все ж таки перемогли, третя школа. Хотілося подякувати і глядачам, і особливо групі підтримки, яка складалася в основному з дев'ятих-десятих класів, які нас прийшли і підтримали всенькою шкільною сім'єю. Хотілося б подякувати також людям, які повірили в нашу команду. Це професіонали свого діла, це творчий цех районного будинку культури, а саме Іванченко Юлія, яка допомогла нашим дітям в музикальному, в співочому такому жанрі, і Олександру Терлецькому, який допоміг нам в музичному е, плані. Також хотілося б відзначити студію Еріко, а саме Рому Баліцького, який повірив в наш виступ і також допоміг нам в монтажі, зйомці відео. І, звичайно, нашим е, захисникам, нашим підкорювачам стихії, пожежникам, які активно прийняли участь в одному сюжеті нашого відео. Дякуємо всім і побільше б таких от заходів, тому що вони вносять в життя Липовеччини нотку радості.